Ну що ж, давайте розбиратися. От чи доводилось колись замислюватися, чому, скажімо, одні речі у нас вважаються чоловічими, а інші – жіночими? Навіть щось таке просте, як ранкова кава. Справді, чому так? Чомусь міцна чорна кава – це щось про мужність, а от гарбузове лате зі спеціями – це вже щось таке, ну, дівчаче. І знаєте, це насправді дуже цікаве питання, а відповідь на нього може розповісти нам дуже багато про те, як влаштоване наше суспільство. Тож давайте одразу з головного. Гарбузові спеції не мають гендеру. Вони для всіх. Але сам факт, що ми приписуємо гендерні риси, ну, неживим предметам, це ж надзвичайно поширена річ, і це, власне, ідеально показує, як наше суспільство створює оці гендерні маркери, які з біологією, ну, зовсім не пов'язані.
І ось тут ми плавно підходимо до нашого першого ключового поняття. Бо щоб зрозуміти, звідки взагалі береться ідея чоловічої чи жіночої кави, треба розібратися, що ж соціологи мають на увазі, коли кажуть, що гендер – це соціальний конструкт.
Так от, коли соціологи говорять про гендер, йдеться не стільки про біологію, скільки про, скажімо так, набір соціальних та особистісних характеристик. Простіше кажучи, це те, що ми як суспільство створюємо і потім підтримуємо. І хоча ці ідеї, ці конструкти можуть бути, по суті, вигаданими, їхній вплив на наше життя, о, він абсолютно реальний.
І цей реальний вплив призводить до явища, яке називається гендерною стратифікацією. Це, власне, і є центральна тема нашого сьогоднішнього розбору. Якщо коротко, то це про те, що багатство, влада і привілеї в нашому суспільстві розподіляються, ну, скажімо, нерівномірно. І ця нерівномірність залежить саме від гендеру.
Історично склалося так, що домінуючою формою такої організації був патріархат, тобто суспільство, де чоловіки мають більше влади. Звісно, існували і матріархальні суспільства, де домінували жінки. Але, будемо відверті, більшість відомих нам суспільств в історії були саме патріархальними. І ця система тримається на переконаннях і практиках, які віддають перевагу саме чоловікам.
І щоб описати оцей ідеал мужності, який, власне, і підтримує патріархат, соціологиня Рейвін Коннелл запропонувала такий термін «гегемонна маскулінність». Що це таке? А це, по суті, певний набір рис, які суспільство вважає ідеалом, такою собі справжньою мужністю, і активно це прославляє. Ось ця цитата, як на мене, просто блискуче це ілюструє. Ну, пригадаємо, це ж той самий типаж, якого ми бачимо ледь не в кожному бойовику. І от відповідність цьому образу автоматично дає суспільне схвалення, дає певні переваги, часто густо просто за фактом того, що це чоловік у патріархальному суспільстві.
Але звідки ми взагалі беремо ці ідеї? Як ми вчимося, що це означає бути чоловіком чи жінкою? Ну, цей процес називається соціалізацією. І давайте тепер подивимось, як саме він працює, які в нього основні механізми. Виявляється, ми вчимося гендерним ролям і очікуванням буквально з пелюшок. І на це впливають головним чином три кити. Це сім'я, це медіа і це, звичайно ж, школа. Давайте пройдемось по кожному з них.
Отже, вдома. Соціалізація тут починається з найпростішого – з іграшок, з очікувань, але ж вона не закінчується в дитинстві. Соціологиня Арлі Хохшильд описала явище, яке назвала другою зміною. Це коли жінки, які працюють повний робочий день, приходять додому і починають другу зміну – хатню роботу. І знаєте, це не просто якесь суб'єктивне відчуття, це підтверджено цифрами. За даними Бюро статистики праці, матері, які працюють повний день, витрачають на домашні справи та догляд за близькими в середньому на дев'ять годин на тиждень більше, ніж батьки, які теж працюють повний день. дев'ять годин – це ж цілий додатковий робочий день. Далі медіа. О, їхня роль тут просто величезна. Вони ж постійно транслюють нам ідеали. Якщо для чоловіків це та сама гегемонна маскулінність, про яку ми говорили, то для жінок Рейвін Коннелл визначила щось на зразок її протилежності – підкреслену фемінність. Це такий ідеал жіночності, який, по суті, створений для чоловічого погляду. Добре, тепер давайте подивимось, як всі ці засвоєні гендерні ролі проявляються вже в реальному житті, в таких великих інститутах, як школа і робота. І отут наслідки стають, знаєте, дуже відчутними. От візьмемо, наприклад, школу. Картина тут дуже показова. Дивіться, серед вчителів переважна більшість, аж три чверті – жінки. А тепер підіймаємось вище по кар'єрних сходах. На рівні директорів їх вже половина. А на найвищому рівні, серед керівників шкільних округів, жінок залишається всього чотирнадцять відсотків. Тенденція, як бачимо, дуже чітка. Але ситуацію можна змінювати, наприклад, за допомогою законів. Ось яскравий приклад зі США. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році там прийняли так званий розділ Ікс, який заборонив гендерну дискримінацію в державних школах. І подивіться, який це мало ефект на спорт. Кількість дівчат у шкільному спорті просто вибухнула з менш ніж трьохсот тисяч до понад трьох мільйонів. Це ж неймовірне зростання. Добре, а що на робочому місці? Тут ми стикаємося з іншим відомим явищем. Можливо, хтось чув цей термін – скляна стеля. Це такий, знаєте, невидимий, але дуже реальний бар'єр, який заважає жінкам пробитися на най-найвищі посади в організаціях. І щоб зрозуміти, наскільки це реально, ось вам одна цифра. У списку п'ятисот найбільших компаній США лише тридцять дві мають на чолі жінку-гендиректора. тридцять дві з п'ятисот. По-моєму, це краще за будь-які слова ілюструє, що скляна стеля – це не просто метафора. Окей, рухаємося далі. Один з найпомітніших і, мабуть, найбільш обговорюваних наслідків гендерної стратифікації – це, звичайно, гроші, економічна нерівність. Тож зараз поговоримо про розрив в оплаті праці і про те, як патріархальні норми насправді впливають на всіх.
Ось дані дослідницького центру П'ю по С Ш А. У середньому білі жінки заробляють приблизно вісімдесят центів на кожний долар, який заробляє білий чоловік. Але це ще не все. Для темношкірих жінок або латиноамериканок цей розрив стає ще, ще більшим. І це дуже важливий момент, який показує, як гендерна нерівність може перетинатися, наприклад, з расовою, і тим самим тільки посилюватися.
Треба сказати, що цей розрив – це складна штука. Немає однієї простої причини. Його частково можна пояснити різницею в освіті, у виборі професії, у кількості годин, які люди працюють, чи в досвіді. Ну, наприклад, рішення взяти паузу в кар'єрі для догляду за дітьми. Як ми знаємо, все ще частіше приймають саме жінки.
І ось тут ми підходимо до ключового питання. Добре, цей розрив частково пояснюється вибором, який роблять люди. Але чи означає це, що вся відповідальність лежить тільки на них? І ось соціологи кажуть – ні. Тому що сам цей вибір не виникає у вакуумі. На нього ж страшенно впливає суспільство. Весь той процес соціалізації, про який ми говорили. Саме він підказує нам, які професії є підходящими для того чи іншого гендеру.
І ще один дуже важливий момент. Важливо розуміти, що патріархальні норми – це не щось, що шкодить виключно жінкам. Вони б'ють і по чоловіках теж. Ось подивіться, у чоловіків вищі показники самогубств, і часто це пов'язано з фінансовими проблемами, з кризою традиційної ролі годувальника. Чоловіки також частіше опиняються у в'язниці. Тобто тиск суспільних очікувань має свої наслідки для всіх.
Отже, до чого ми прийшли? Якщо ми погоджуємося, що гендер – це те, що ми як суспільство створюємо і підтримуємо, то це ставить перед нами одне дуже глибоке питання. А які частини нашого світу ми могли б змінити, якби ми свідомо вирішили конструювати його інакше? Це, мабуть, і є головне питання, над яким варто подумати.